З перших днів повномасштабного вторгнення російські війська окупували десятки населених пунктів Харківської області. Серед них село Циркуни, розташоване лише за дев'ять кілометрів від Харкова. Багатьом мешканцям цього населеного пункту не вдалося дожити до звільнення території. Ті, кому пощастило вирватись, змушені були розпочинати життя з нуля. Наталіалбаз з донечкою та нареченим переїхали з Харкова у новий будинок в Циркунах на початку лютого дві тисячі двадцять другого року. Працювати продовжували в місті, водили доньку в садочок і планували навесні зіграти красиве весілля і запросити всіх рідних та друзів. Вони старанно вибудовували своє затишне життя і навіть не уявляли, що все може змінитися докорінно.
Зі мною, ну, така символічна історія трапилась. двадцять другий рік, Різдво, ми приїхали до друзів на дачу, і от наш друг розповідає, що ну, тут, тут поруч там живе родина, в них донька у школі навчається, от вони просто заїхали там у якусь покинуту хату. І я кажу, як таке можливо? Просто заїхали у покинуту хату, і от виявили, що два місяці пройшло, і зі мною трапляється от точно така історія.
Війна застала Наталі з сім'єю вдома. У перші ж години російські війська окупували село і намагались прорватися до Харкова.
З самого ранку ми прокинулися без світла, ми прокинулися без опалення, холодний будинок, навколо вибухи, навколо літаки, навколо, ну, увесь цей жах. Чоловік одразу поїхав заправляти машину у місто. Він там був години три, тому що там неймовірні черги, і коли він вже повертався до нас, не міг заїхати, тому що Циркуни вже опинилися під окупацією. Там вже о дев'ятій ранку, двадцять четвертого, стояли російські танки. Він там якось полями проїхав до нас о, з, з заправленою машиною, намагався там купити якісь продукти в магазині, там щось там останнє забрав, і все. На цьому світла нема, опалення нема, зв'язку нема, інтернету нема, продуктів теж нема у магазинах. І от так от ми опинилися в окупації.
Циркуни опинилися в епіцентрі бойових дій. Тривали важкі бої. Окупанти почали ходити по домівках, відбирали машини у місцевих мешканців, шукали військових. Наталі з рідними застрягли у пастці у власному домі.
Я навіть не збирала речі, тому що виїхати, ми розуміли, що виїхати неможливо, тому що от основна дорога, там йшли бої.
Коли лінія фронту трохи просунулась за село, сім'я вирішила спробувати вирватись.
Поклали в машину там інструмент різний, вівчарку, кицьку, усе, що там у нас було. Речей ми там, ну, зовсім трохи взяли. Ми не, ну, Ми не знали, чи зможемо ми виїхати, чи ні. І ми розуміли, що ми, якщо ми виїжджаємо, то ми їдемо до кумів на хутір. Нам тоді пощастило, нас усі відмовляли, але ж ми змогли проїхати, там не було блокпоста, і от наступного дня там вже розстрілювали людей на, на цьому самому місці.
Сім'я швидко проїхала понівечений Харків і взяла курс на маленький хутір у Харківській області. Після пережитого Наталі не хотіла залишатись у місті або населеному пункті, де є бодай якась інфраструктура, яка може бути цікава військовим. Друзі поселили Наталі з близькими у крихітний флігель біля свого будинку.
Я була настільки вдячна, що ми опинилися там на хуторі, що там було тепло, там було безпечно, там була їжа, там навіть е, інтернет я там змогла там десь зловити, ну, зв'язок був, ну це прям ну, дуже круто було. Ми так е, спробували там декілька днів пожити, а потім чоловік каже, йдемо, подивимось покинуту хату, ну, що ти скажеш, можливо, ми там будемо жити. Я кажу, зачекай, я просто зроблю відео, тому що це якийсь сюр, ну це неможливо, ти мені кажеш, що ми будемо жити у покинутій хаті.
Так дівчина почала вести блог про своє нове життя. Спочатку для близьких, щоб розповісти, як вони облаштовуються на новому місці. Та дуже швидко Наталі почали писати люди, які наважились на зміни після перегляду її відео.
Ми заїхали туди, але ліжка в нас не було. І от я кажу чоловіку, ну а яке без ліжка, мені, мені ліжко треба. От він такий, зараз я все вирішу. А вони з братом знайшли двері, якісь бруски, і от вони зробили велике ліжко.
Зараз дівчина сповнена оптимізму і впевнена, якими б не були обставини, не варто відкладати життя на потім. Стосується це ремонту, справ чи особистих планів. Тож, хоча з весіллям мрії цієї весни не склалося, пара вирішила все одно узаконити свої стосунки.
У квітні ми з чоловіком все ж таки одружилися. Ми планували це весілля на цю весну. І от ми поїхали, розписалися так швиденько, поки ми розписувалися, там десь щось гупнуло дуже близько до нас.
Будинок родини в Циркунах постраждав від бойових дій. Розмінування території триває, тож коли і чи вдасться взагалі повернутися додому, спрогнозувати неможливо. Наталі та її сім'я будують своє нове життя на хуторі і надихають своїм прикладом тих, хто навколо.
Енергія позитиву, ну, вона починає так зростати. Тобто люди не фокусуються на негативних новинах, вони зараз вже починають щось робити для себе, для світу, і позитиву стає більше.